Сьогодні про таке. Ситуація на полі бою. Армії окупантів вдалося просунутися на Харківщині, Запоріжжі і Донеччині. Patriot для України. Трамп каже про лічені дні. Німеччина не підтверджує. НАТО повідомляє про вказівку діяти якомога швидше. Китай розкриває карти. Пекін відкрито заступається за Росію. Сі Цзіньпін заявив про посилення співпраці з диктатором Путіним. Шершела Меланія? Чи дійсно саме перша леді США спонукала Трампа відновити військову допомогу Україні? Про це і інше. Просто зараз. Привіт, мене звати Володимир Рабчун. Підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. Як завжди, почнемо з ситуації на полі бою і обстрілів. Терористи Путіна вдарили FPV-дроном по кареті швидкої допомоги на Харківщині. Постраждали двоє медиків. Цього окупантам здалося замало, і вони вгатили кабом по магазинах в Добропіллі на Донеччині. Є загиблі і поранені. Пошкоджено десятки торговельних точок, житлові будинки, розташовані неподалік від магазинів, і 8 автомобілів. У Нікополі внаслідок удару дрона отримали поранення троє рятувальників та двоє цивільних. Пізніше росіяни безпілотниками атакували Дніпро. Одна людина загинула, ще п'ятеро отримали поранення. Вранці під обстрілом опинився Кривий Ріг. Є поранені. За минулу добу Росія втратила щонайменше 1190 окупантів. Це вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже 1 мільйон 38 тисяч 650 солдатів. Крім того, за останні 24 години Сили оборони України знищили 4 російські танки, одну бойову броньовану машину, 43 артилерійські системи і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. Але армії окупантів вдалося просунутися на Харківщині, Запоріжжі і Донеччині. Про це повідомляє Deep State. Тим часом, за словами президента США, ракети для систем ППО вже їдуть до України. Деталі у військовому огляді.
Понад 170 боїв за добу, із них третина на найскладнішій ділянці фронту у районі Покровська. Оборона цього міста, яка за пару місяців уклала тисячі російських штурмовиків, не здається. У Кремлі вирішено було неприступну фортецю обійти.
Противник поставил себе задачу продвинуться настолько, чтобы окружить Покровск, Мирноградскую агломерацию и применить так называемый Авдеевский вариант. А именно уничтожить оборону или максимально ослабить оборону нанесением артиллерийских и авиационных ударов.
По группировке войск, которая обороняется там. Именно поэтому мы сейчас наблюдаем такие отчаянные попытки противника прорваться в обход Покровска уже с севера для того, чтобы создать такой карман, который позволил бы противнику сосредоточить огневую мощь именно на этом направлении.
Останніми днями почастішали атаки росіян і на Сумському напрямку. Ворога там зупинено, але спроби штурмувати позиції ЗСУ малими групами не припиняються ні на добу. Росіяни гинуть сотнями в так званій кіл-зоні, де дрони ЗСУ знищують будь-які штурмові групи. При цьому окупанти вирішили скористатися новою тактикою. Під покровом ночі у маскувальних халатах вони повільно просуваються на десятки метрів. Тактика особливо популярна у місті Вовчанськ біля агрегатного заводу.
Вночі російські штурмовики намагаються проникати на територію заводу в антитепловізійних пончо, сподіваючись, що таким чином вони будуть непомітними для нашої аеророзвідки. І, як правило, після того, як вони проникають, вони намагаються ховатися або в руїнах, або в підвальних приміщеннях. Це єдині місця, де ще можна, наприклад, там зберігати боєкомплект, воду або накопичувати живу силу. Але і такі місця наша аеророзвідка, як правило, знаходить, і тоді ми застосовуємо усі необхідні засоби, щоб росіян звідти викорити та, відповідно, знищити.
Напередодні Генштаб ЗСУ повідомив про нову спробу прориву окупантів і на Харківщині. Зафіксовано було перетин українського кордону в районі села Милове. Проте зараз диверсантів вдалося скувати боями та зупинити просування.
Вони намагаються атакувати в різних місцях. І ось 2 тижні тому вони розпочали активні дії в районі населеного пункту Мілове на північний схід від селища Великий Бурлук. Там вони справді перетнули державний кордон і намагалися рухатися в напрямку села Амбарне і були зупинені. Потім вони змінили вектор свого руху і спробували просунутися в напрямку села Хатня, але також були зупинені. Власне, в цьому і є причина. Тобто вони намагаються розтягувати нашу оборону, шукаючи слабкі місця. І якщо, як вони думають, їм десь вдається знаходити таке слабке місце, вони в таких місцях будуть накопичувати свою піхоту, і, як вони думають, будуть розвивати успіх.
Про те, що до кінця липня РФ спробує провести другу хвилю наступу і на Запорізькому напрямі, повідомляє керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко. За його даними, зараз у регіоні йде накопичення живої сили та техніки ворога. Також на цей напрямок удару перекидають і резерви. Ресурсу на якийсь глобальний наступ все одно замало, кажуть аналітики. Проте найближчими тижнями ситуація і тут залишатиметься досить напруженою.
Ми бачимо останні дні погіршення ситуації, спроби знову росіян наступати в районі Гуляйполя, ближче до кордону до Донецької області, в районі Малинівки. Бачимо, що там розпочали знову активні бойові дії, мають вони там певне невелике поки що просування. І от зараз бачимо, що почали зі вчора підтягувати резерви, які в них були більше на півночі, ближче до лінії моря. От вони починають підтягувати все ж таки ближче до безпосередньо лінії фронту.
При цьому бої тією чи іншою мірою не вщухають по всій лінії фронту. 5,5 тисяч обстрілів лише за останню добу. Отримавши останні 50 днів на війну від Трампа, Путін відчайдушно намагається урвати наостанок усе, що під силу його головорізам.
Когда мы говорим об 11 направлениях, где атакуют россияне, тут надо понимать, что на отдельных направлениях атаки носят тактический характер, а на других направлениях это мясорубка, это главное направление удара противника, где за день выстреливаются тысячи снарядов, FPV-дронов, другого оружия, авиабомб. От обороны россиян гибнет или выводится из строя до 1000 человек.
Нагадаю, раніше західна преса писала, що літній наступ росіян цього року став для них найбільш смертоносним за весь період війни. Кожної доби ЗСУ знищують тисячу і більше солдатів Кремля.
У Німеччині не підтвердили заяву Трампа, що системи «Patriot» вже відвантажуються для України. Речник Міноборони Німеччини сказав, що йому невідомо про те, що щось зараз у дорозі. Він додав, що у понеділок відбудеться онлайн-зустріч у форматі «Рамштайн». Одна із тем – пришвидшення постачання до України систем «Patriot». Зверніть увагу, не спростували, а не підтвердили. Відчуваєте різницю? Колосальна. Це називається туман війни. Він часто поєднується з інформаційним шумом. Сторони домовляються про постачання зброї і можуть навіть частково втілити домовленості в життя. Однак на широкий загал озвучувати хибні дані або просто ухилятися від прямої відповіді. Різні джерела можуть надавати абсолютно різну інформацію. Головне завдання – заплутати ворога. Часто реальна картина подій вимальовується вже постфактум, після того, як цю зброю застосували. До речі, так і тут, з додатковими системами «Patriot» для України. В Міноборони Німеччини не підтвердили. Тим часом агентство Reuters оприлюднило слова командувача Об'єднаних сил НАТО в Європі Алексуса Гринкевича. Він сказав, що Альянс тісно співпрацює з німцями і йому дали вказівку діяти якомога швидше. То додаткові системи «Patriot» вже їдуть в Україну чи ні? Терпіння. Скоро дізнаємося.
А тим часом з'явилась цікава теорія, згідно з якою відновити військову допомогу Україні Дональда Трампа спонукала його дружина Меланія. Саме перша леді США планомірно звертала увагу свого благовірного на те, що Путін відверто йому бреше. Подробиці далі.
Неочікувані слова Дональда Трампа під час зустрічі з генсеком НАТО Марком Рютте 47-й президент США, прибічник усмирення жертви, не просто повідомив про повернення американської військової допомоги Україні. Цю дійсно сенсаційну для нинішньої адміністрації заяву супроводжувала ще одна не менш сенсаційна.
Приходжу додому і говорю першій леді: знаєш, я говорив із Путіним сьогодні. У нас була чудова розмова. Вона відповідає: що, правда? Ще одне місто було атаковане.
Цю фразу Дональда миттю підхопили ЗМІ. Першу леді видання The Guardian назвало найвпливовішою лобісткою України, а в редакції New York Post припустили, що все завдяки походженню самої дружини президента.
Меланія походить зі Словенії. Країна, у якій вона народилась, зберігає прохолодні стосунки з Росією, починаючи з повномасштабного вторгнення у лютому 2022 року. Лише за місяць після початку війни російський авіаудар знищив консульство Словенії в Україні під час атаки Харкова, другого за розміром міста країни. Словенія, член ЄС, оголосила незалежність від Югославії у 1991 році, коли армія Соціалістичної Республіки капітулювала після десятиденної війни.
Публічно Меланія Трамп підтримала українців лише раз. Це сталося до її переїзду до Білого дому і набуття статусу першої леді. 28 лютого 2022 року вона опублікувала у своїх соцмережах фото з українцями, постраждалими від війни. На знімку також видно співробітників Міжнародного Червоного Хреста. Тоді Меланія написала, що їй боляче бачити, як страждають невинні люди, і що всі її думки та молитви з українським народом. Чи правда, що перша леді і досі уважно стежить за подіями в Україні, а тим більше радить чоловікові у питаннях геополітики, залишається загадкою.
Трамп супердосвідчений, дуже жорсткий, в якомусь сенсі цинічний політик. Чи пані Меланія може з ним про це говорити? Звичайно. Чи має вона на нього вплив, навіть якщо не говорити про політичний або емоційний? Моя відповідь – я не знаю. Але зверніть увагу на їхні відносини, чи вони там складні, чи не складні, це не мені судити. Але я, <laughs> не я особисто, а навіть психологи, які спостерігають за Трампом, бачать між ними контакт. Бачать між ними контакт на офіційних заходах, і цей контакт вважається більш тісним, ніж раніше. Чи можна з цього зробити Висновок, що Трамп може дослухатися до пані Меланії, знову таки, не знаю, у мене нема такої інформації.
Фразу Трампа про Меланію підхопили і українці. У соцмережах з'явились меми з підписами «Агентка Меланія Трампенко», а також її фото у вишиванці та у формі ЗСУ. Ця народна творчість стала ще однією темою для публікації у західних ЗМІ, що для України в цілому не так вже й погано, говорять аналітики.
У Меланії, як і у будь-якого лідера суспільної думки, в принципі, яким її можна назвати як першу леді, є свій фан-клуб певний. І так, звичайно, проукраїнська її позиція або навіяна навіть СМІ, якщо вона не є такою прям агресивно проукраїнською, а ну їй просто байдуже до цього питання. Але вона вже була згадана в цьому питанні, то її фан-клуб, так, звичайно, їх думка щодо України може, скажімо так, піднятися рейтинг України серед питань, які їх хвилюють насправді. Але ну це може стосуватися будь-якого лідера суспільної думки. Суспільство, воно, скажімо так, йому притаманно втомлюватися від чужої війни. Тому про те треба нагадувати, треба пушити, треба давати їм розуміти, що дуже сильно вони залежать від цієї війни і від її результатів.
Після сенсаційної заяви чоловіка і публікації в американських ЗМІ Меланія Трамп, як справжня агентка, ніяк не відреагувала у своїх соцмережах на витік інформації з Білого дому.
Підписуйтеся і ставте вподобайку цьому відео. Це допомагає розвивати канал. А ще поширюйте це відео, якщо вважаєте його достатньо цікавим. Дякую дуже. Китай, схоже, вирішив відкрити карти. Пекін відверто заступається за Росію. Сі Цзіньпін заявив про посилення співпраці з диктатором Путіним. Як саме Китай збирається допомагати країні-терористці та як це може вплинути на можливості армії окупантів? Про це в сюжеті.
Маски скинуто. Китай посилить свою підтримку Росії у війні проти України. Відповідну заяву зробив Сі Цзіньпін під час зустрічі з Лавровим у Пекіні.
Наші міністерства закордонних справ мають ефективно реалізовувати важливі домовленості, яких ми досягли з Володимиром Путіном. Ми повинні зміцнювати взаємну підтримку та співпрацю на багатосторонніх майданчиках, таких як Шанхайська організація співробітництва.
Заява китайського лідера – відповідь на зміни риторики та загалом позиції Дональда Трампа щодо російсько-української війни, Путіна та постачання зброї Україні.
Ми дуже-дуже незадоволені Росією. Ми введемо дуже жорсткі мита, якщо не буде угоди протягом 50 днів. Мита приблизно 100%. Я приходжу додому, кажу першій леді, я сьогодні розмовляв із Володимиром, у нас була чудова розмова. А вона каже, о, справді, і ще одне місто щойно обстріляли.
Давление, как это они сформулировали, оно прежде всего связано с тем, что действительно Трамп пытается реализовывать свою концепцию мира через силу и уже обозначил контуры давления не только на Российскую Федерацию, но и на те страны, которые помогают обходить им первичные санкции. А это, ну, прежде всего Китай.
Після початку війни Китай став рятувальним колом для економіки РФ. Зараз масштаби взаємної торгівлі Китаю з Росією – це майже 250 мільярдів доларів на рік, включаючи величезний імпорт нафти. По суті, заяви Трампа – це погрози не тільки Москві, але також і Пекіну.
Если Трамп действительно начнет серьезно поставлять вооружение для Украины и начнет, скажем так, сильно медлить Российскую Федерацию, а возможно даже переламливать войну, и это все еще на фоне, там, скажем, масштабных санкций как с ЕС, так и с Америки, ну тогда да, тогда Китай, опять же, в таком теневом режиме увеличит и масштабирует помощь Российской Федерации с большой вероятностью.
Незважаючи на офіційні заяви Пекіна про нейтралітет, насправді Піднебесна вже зараз є однією з співучасниць війни. На десятки російських військових заводів Китай постачає верстати, порох та спецхімію, а також займається виробництвом зброї на території РФ.
Ми отримали інформацію, що Китай поставляє зброю Російській Федерації. На сьогодні ми маємо інформацію загальну від Служби безпеки, від розвідок про порох, артилерію. Ми вважаємо, що представники Китаю займаються виробництвом деякої зброї на території Росії.
Позицію Китаю щодо війни в Україні сформулював міністр закордонних справ КНР Ван І під час закритих переговорів із головним дипломатом ЄС Каєю Каллас.
Пекін не може дозволити собі поразки Росії в Україні, інакше Сполучені Штати змістять усю свою увагу на Пекін. Ми не підтримуємо військові зусилля Росії, фінансово чи військово. Якби це було так, конфлікт давно закінчився б.
Нинішнє становище і роль Росії, цілком залежною від волі товариша Сі, влаштовує Китай. І хоч Пекін не розпочинав війну, продовження бойових дій відповідає інтересам Піднебесної.
Китай прекрасно понимает, что для него та самая сделка, да, которую хочет достигнуть Трамп с Российской Федерацией, является невыгодной, потому что действительно это частично ослабит хватку Китая над самой Россией. Что для этого нужно сделать? Правильно, для этого нужно сбалансировать весы. Если Трамп действительно начнет дополнительное усиление сектора безопасности Украины,
Поки на Заході від летаргічного сну прокидається найсильніший представник демократичного світу, на Сході, намагаючись підтримати баланс сил, активізується найбільша диктатура.
В українському кабінеті міністрів відбулися зміни. Зокрема, з'явився новий міністр оборони. Ним став колишній прем'єр Денис Шмигаль. Його попередник Рустем Умєров представлятиме Україну в Сполучених Штатах Америки в якості посла. Перед Міноборони стоять важливі завдання, про які сказав президент Володимир Зеленський.
Зараз української зброї на фронті в усіх наших операціях біля 40%. Це вже значно більше українського виробництва зброї, ніж будь-коли за час незалежності нашої держави. Обсяги дійсно великі, але потрібно більше. І треба більше саме наших можливостей виштовхувати війну на територію Росії, туди, звідки війну принесли. Щоб вони відчували, що вони зробили і яка ціна путінської відмови від припинення вогню та від справжнього миру. Ми маємо досягти рівня 50% української зброї за перші 6 місяців роботи нового уряду, збільшуючи наше власне виробництво. Впевнений, можна це реалізувати, але не просто.
Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн представила бюджет ЄС на 2028-2034 роки. Йдеться про 2 трильйони євро. Для України виділено 100 мільярдів. Це на відновлення і реконструкцію. Також пані фон дер Ляйн повідомила, що якщо Україна вступить до ЄС до 2034 року, бюджет буде переглянуто з урахуванням нового статусу. Ну і наостанок, до подій на Близькому Сході, а точніше до висвітлення подій на Близькому Сході. Це про інформаційну гігієну і про те, чому деталі важливі. В ЗМІ з'явились заголовки про удари Ізраїлю по Сирії. І ці удари дійсно були. Атаковані будівлі Генштабу та президентського палацу. Можна ставити крапку, але тоді розуміння того, що відбувається, буде хибним. Головне слово – деталі. В Ізраїлі є така національно-релігійна спільнота – друзи. І вони – друзі Ізраїля. Так-так, слова, які в родовому і знахідному відмінках множини мають ідентичне звучання. Так от, друзи – повноцінні громадяни з усіма правами і обов'язками, беруть участь в політичному житті країни, служать в армії поліції, сповідують свою релігію тощо. Є друзи, які мешкають в Сирії, і вони не друзі теперішньої сирійської влади, бо Аль-Джулані, це діючий президент Сирії і колишній бойовик терористичної організації Аль-Каїда, а також його головорізи, це теперішні сирійські силовики, вбивають усіх, хто не дотичний до них. Друзи для них – це вороги. Друзи в Сирії є родичами і друзями друзів в Ізраїлі. Ізраїль поважає і ізраїльських, і сирійських друзів. Тому домовився з діючою сирійською владою про те, що вони не чіпатимуть друзів, тих, які сирійські друзи.
Тоді Ізраїль не чіпатиме Аль-Джулані і його озброєних прибічників. Але ісламісти, як завжди це буває з радикалами, порушили домовленості і почали вбивати друзів. Ізраїль атакував. Деталі. От тепер картинка набула тривимірності. На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте і до зустрічі!